Добрий ранок, друзі. У нас сьогодні буде рибалочка на боковий кивок. Така от удочка. Боковий кивочок зроблений вдома. Зараз вам покажу поближче. Лесочка 0,18, мормишечка одразу вже прив'язана. Мормишечка. Ну і кивочок закріплений стаціонарно. Він тут у мене прокручений шнуром 16, потім накладений і знов прокручений, заклеєний і скритий лаком, для того, щоб все було по красоті. Кивочок був білий, я його пофарбував. Така краска попалася, що за одну риболовлю вже ось на самому кінчику вона пооблазила. Точніше, це був лак. В рості вона в мене 5 метрів. Для риболовлі з човна це в самий раз. Можна обловити і ближні точки, і дальні. Усе повністю. Все, розмотав. Єсть. Ну, а друга удочка у мене буде 4-метрова. Давним-давно вона в мене вже є куплена. Теж кивочок примотаний. Все надійно. Мормишечка 1,5 грами. І одразу, поки ще рано. І я бистренько розпаковую дві. Провіряю знову глибину, виставляюся. І 4-метровку я покладу просто на борт в стороні, але вона буде все рівно з наживочкою стоять. А 5-метровкою буду облавлювати середину куща. О, лебеді полетіли. Обловивши середину куща, буду потім брати коротшу і обловлювати ближні дистанції. Тому що карась — це така риба, у якої життя йде просто своїм ходом. І ви не знаєте, що він хоче, де він хоче. На 4-метровочці у мене поставлений шнур 0,18. Чому такий шнур товстий, зелений? А щоб було? Перевірить, проекспериментувати.
І зробити якісь певні висновки і вам показати. По наживці традиційно у мене буде мотиль, хробак і опариш. Все. В минулому році хробак і опарик просто робив дива. І все. Більш не потрібно було нічого. Ну а що буде в цьому році, невідомо. Тому узяв усе. Сьогодні сильний вітер. Ну, ми не здаємося, будемо пробувати. Зматуюся і попробую переїхати трошки в інше місце, тому що, ну, реально, абсолютно така тиша, що аж, аж страшно. Рибачки в мене тут поруч сиділи, під ліву руку теж вже пішли. А я зараз спробую перейти на інше місце. Давай, мармишечка, сюди йди. Змотаю одну удочку, бо з двома я туди не зайду. Зараз хочу забуритися взагалі так в кущі, в такі, що ух. Не знаю, чи вийде туди зараз зайти, тому що в минулому році там був проход, а як в цьому році буде, поки що невідомо. Але я спробую, тому що поки що не клює. Дай трошки прохолодно, то розімнусь, розігріюсь і, відповідно, в тому місці спробую побачити і зробити якісь висновки. Так що, друзі, у мене переїзд. Ось вам зараз хочу знову показати, як я кріплю лодку. Підійшов до кущів, раз, свій крабик відцепив і зацепив за борт. Один, і ось у мене другий. Раз. От. І човника нікуди не зносить, все нормально. Отак вони висять. Пробираюся. Пробираюся по кущам. Знайшов тут таку невелику протоку, по якій я впевнений, що я пройду. Тільки куди я зайду, поки що невідомо. Но я іду. Забурююся в максимальні кущі. Щось не зрозуміло. Такі кущі, що навіть не розмерзлися. Давай. Човник мій, проходь. Опа.
Я маю пройти сюди. Опана. Опана. Да. Для чого от і потрібна коротисенька лодка і маленька. Тому що реально, ну як тут пройти на великому човні? А ніяк. Перейшов я ще на одне місце. Зараз спробую вручну наживити мотиля, тому що до цього я цепляв пучков'язом, а проходив тільки що один рибачок, каже, що 2 дні тому карасик уже тут прокльовував і доволі непогано. І ловився він на мотиль. Не на хробак, не на опарік, суто на мотиль. Зараз буду продовжувати експериментувати, тому що я добре розумію, що ще рано і можна було б не їхати на рибалку, можна було б зайнятися якимись справами в вихідний день. Ну ви ж знаєте, якщо є можливість мені проїхати і щось розвідати, то я залюбки це зроблю. Головне, щоб все виходило. Мотиль у мене, звісно, не молодий. Це ще з минулої рибалки він у мене залишився. Лежав у гаражі. Бо я так і не збирався, але ж дивлюсь, субота. Та й один підписник мені відписався, каже, що прокльовувало. Коротше, да, друзі, дякую, якщо ви ведете зі мною дискусію під моїми відео, щось там інформацію якусь видаєте, якусь я видаю. У нас з вами розмова. І це, ви знаєте, це допомагає. Єсть. Так, ну штук 5 надів. Перейшов, я вам скажу, на те місце. Ну так, візуально, я так думаю, де я в минулому році ловив перший раз. І тут такі густющі кущі, що вам просто не передать. І зараз от в самий-самий кущ, там все ж таки начебто є така невелика дюрочка. І я сподіваюся, що моя мормишка туди зайде. Так, невже вона зайшла? Ну там я дивлюся, щось не дуже то й глибоко.
Буду пробувати зараз чисто на мотилика ще в цьому місці. А якщо не буде получатися, то піду ще лівіше. Бо я дивлюся вже із самого головного куща, в якому дубасять карася, то вже рибачків з половини розійшлось. І це говорить про те, що не витримують нерви, або ж вони знають, що він не хоче поки що там ловитися. І приїхали, спробували якусь годинку, дві. Нема покльовок, значить все. А якщо б були б, то, звісно б, ніхто б не переходив. Переїжджаю знову. Знов переїжджаю. А точніше переходжу. Оба! Нема карася. Або він не зайшов, або він тупо закрив рота. Ну вітер сьогодні просто космічний. Так що я спробую забуритися трошки далі в кущі. Так. Так, як же ж мені сюди перелізти? Переліземо. Давай. Так. Ой. Фух. Добре, що човник маленький, можна на ньому і поскакати. 2 години дня, сонечко вийшло. Я сподівався, що коли вийде сонечко, то проклюне хоч щось. Вітер не припиняється. Мабуть, іде знов перепад по тиску, тому що, ну, тепло, сонце. Що йому ще треба? Не знаю. А точніше знаю, всі знають, вода треба, щоб прогрілася. Буде прогріта вода, вийде він в кущі тертися аж бігом. А поки що ще прохолодно. Тим більше там далі по кущам, то там замерзші кущі повністю. Є льод в кущах. Так, друзі, все. На цьому моє терпіння закінчилося. Якщо чесно, при такому вітрі, ну, це взагалі нереально ловить. Вітер ще більше збільшується, збільшується.
Буду збиратися і буду виходити на берег, тому що мені ще далеко йти. Ось така рибалочка сьогодні вийшла. І закінчив я її ось таких от кушарях. Які сьогодні висновки? Не пригрілась вода ще. Не прогріта вода. Спробуємо за декілька днів.